З вами Україна непереможна. Сергій Моргунов привітав українців із Днем волонтера. Вінницький міський голова наголосив, наші доброчинці показали всьому світу безстрашність, самопожертву та згуртованість. Вони їдуть під обстріли, аби евакуйовувати із прифронтових міст людей, відправляють на передову автівки бійцям, збирають гумвантажі для тих, хто потребує допомоги. За словами мера, волонтери – справжня народна армія, яка завжди у бойовій готовності і ніколи не здає позицій.
Це їхні щоденні перемоги на шляху до спільної великої перемоги. Коли найважче, вони не здаються, віддають останнє і роблять неможливе. Люди з великим серцем і міцним духом. Дякую за вашу стійкість і небайдужість. З Днем волонтера! З вами Україна непереможна!
Вгледіти противника на відстані до п'яти кілометрів, контролювати його наближення та рух по периметру. Все це допоможе робити українським військовим на передовій прилад «Вій».
п'ять кілометрів, ви собі уявляєте? Тобто є такі просіки, поля до трьох кілометрів, да? А вони там лазять. Лазять і заходять збоку, справа, зліва. Якщо їх засікти і відпрацювати, то чого ж ні? Вони ж все одно слідкують, вони ж не знають, що у нас така штука є. Виглядає якийсь їхній там спостерігач з біноклем, чи що, нас намагається вирахувати або зайти. Якщо помічаємо рух, для кулеметника робота, якщо достає. Ні, то артою нащо світити кулеметника, якщо арта, міномет, звичайно, може відпрацювати, якщо вони є в парі. Тобто наразі це робота на випередження.
Розробку вінницького програміста на псевдо Гарін волонтери громадської організації «Мольфар» передають захисникам на східний та південний напрямок. Вій для снайперів та артилеристів незамінний, бо ж вирахувати противника першим – це шанс залишитись живим і вразити ворожу ціль.
Я так бачив, що дуже чітко наводиться бінокль, ти не зможеш так навести, все одно будуть якісь перешкоди. Тим більше бінокль ти тримаєш в руках, а не на штативі. Тобто рано чи пізно в тебе почнуть, ну, картинка трохи плавати. А тут чітко на штативі ти бачиш одну і ту ж картинку, яка вона не зміщується.
Він має захищену оптику, яка не віддзеркалює. Серед можливостей вія – наведення кратності, яскравості і якості зображення.
Період пострілів, період бомбіжки дозволяє в окопі відстежувати цілі, які наближаються чи на великій відстані. Зараз, наприклад, відстань до е, балкона десь до двох кілометрів.
Перший такий пристрій розробили ще два роки тому, тож бійці вже встигли його оцінити в запеклих боях.
Сіточка доволі добре, що продумала. Якщо вас танк засіче, він працює на відстані чотири-п'ять, тобто кілометрів. Тут ховаєшся для снайпера, антиснайперської роботи чудове діло.
Аби захистити бійців і надати їм можливість бачити позиції рашистів, за гроші громадської організації «Мольфар» було закуплено десять таких пристроїв. До повномасштабного вторгнення їх виготовляли у Вінниці, тепер у Литві.
Ми перевезли туди виробництво, перевезли свого ціннішого розробника і виконавця. Зараз там вже організовується ніби як площадка для потоку виготовлення, бо ще ці робилися, як то кажуть, у кухні на коліні.
Собівартість одного приладу – півтори тисячі євро, розповідає очільниця громадської організації «Мольфар» Юлія Вочер. І таких додаткових очей хлопцям треба дуже багато, тож і надалі шукатимуть благодійників, аби задовільнити всі запити наших оборонців.
Ще більше робочих місць. двісті сорок чотири релокованих підприємств з зони бойових дій зареєструвалися у Вінниці від початку повномасштабної війни. сімдесят два з них приєдналися до нашої громади та стали на облік як платники податків і зборів протягом листопада. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Власникам виробництв, які релокують свої підприємства, фахівці з департаменту економіки й інвестицій міської ради пропонують приміщення для розміщення своїх виробничих потужностей, а також допомагають з розселенням персоналу та пошуком нових працівників.
Перевіряє справність електроприладів та заливає паливо в генератор. Інспектор муніципальної варти Костянтин заступає на дванадцятигодинну працю. Працює у команді разом з представниками Де Ес Ен Ес та міської ради.
Допомагаємо людям пережити такі критичні моменти, які, на мою думку, це тимчасові.
Служба тут, каже, наче новий виклик професії, адже у пункті незламності допомагають людям у різних питаннях.
Дехто банально просто зарядити телефон, хтось попити чаю, кави. Наш тут пункт знаходиться в місці, де кінцева тролейбусна зупинка, то, ну, то дуже часто водії заходять попити чаю, ну, так само телефон зарядити, доки світла немає в мережі.
Погрітися та випити гарячого чаю до намету незламності прийшла вінничанка Наталя з донечкою Маргаритою. Приємно здивовані, що до діток тут особлива увага. Аби час був не лише теплим, а й веселим, інспектор муніципальної варти одразу пропонує обрати іграшку.
Дитина може тут побігати, погратися.
Буде тепло їй тут.
Оцінюють і інші пропозиції пункту незламності.
Зараз йдуть холода, то такий дуже актуально придумали. Тим паче зараз маленька дитина, можна прийти нагріти їсти.
І такі випадки вже зустрічали. Костянтин каже, тоді розчулився увесь чоловічий колектив.
Були випадки, коли молода матуся прийшла і розігрівала тут молоко дитині для того, щоб нагодувати її. Це все показує, що ці пункти незламності є важливими і вони є необхідними.
Інспектор каже, подяки від вінничан, щасливі очі дітей, які нарешті зігрілися, та розуміння, що служба тут допомагає забезпечити незламний тил, дає наснагу працювати далі та наближати перемогу на своєму фронті.
тридцять чотири пункти розливу води діятимуть у Вінниці у разі аварійного відключення централізованого водопостачання. Їх розташують пропорційно по місту. Адреси можна переглянути на сайті Вінницької міської ради. План дій в умовах надзвичайної ситуації розробив департамент комунального господарства. Крім того, місто домовилось із приватними підприємцями про безкоштовне розвезення питної води у різні райони. Також у місті є сотні криниць громадського користування. Нині ж вінничанам рекомендують постійно підтримувати запас води.
Як ми з тобою вчились? Давай, старайся, старайся. Давай, ось так. О, молодець.
Скільки є сил, Віталій спирається на реабілітолога та неньку і на своїх двох іде на кухню. Пересідає на візок. Починається сеанс. Олександр Рудий допомагає атовцеві відновитись після інсульту.
Все якби починалося з нуля, і кожний це, ну, навіть елемент цієї пірамідки, він давався не одразу. І це досягнення, Віталик молодець. Це все те, що найбільше направлено наші зусилля. Закріпити в ньому віру в себе, закріпити віру, що він може.
Біда сталася чотири роки тому на Сході під час чергування на блокпосту. Дев'ять кіл пекла разом із сином пройшла найрідніша пані Катерина. Заново чоловік вчиться не лише говорити та ходити, а й жити. Мати каже, має мету.
Я його запитувала: "Віталік, як ти підеш на роботу?" Він отак: "Армія, армія".
До підопічного ветеранського простору фізичний реабілітолог Олександр Рудий приходить двічі на тиждень.
Спасибо, що це Йосипович з ним займається, що він приходить до нього.
Дуже мені важко. І я дуже хочу, щоб він виходився.
Обслуговувати клієнтів на дому у ветеранському просторі почали рік тому. А від початку повномасштабного вторгнення рашистів, кажуть, попит на послугу зріс. Відновитись після фронтових травм, стати на ноги, щоб повернутись до побратимів або ж повноцінно вдихнути мирне життя.
Це абсолютно безкоштовно для родин учасників бойових дій, безпосередньо для самих ветеранів, які пройшли цей нелегкий шлях. Звісно, це люди, які частіше зараз я бачу таких людей, які перенесли травми, каліцтва.
А ще, боронячи країну від орків, не випускають зброю з рук та практично живуть у холодних та сирих окопах. Ускладнюються хронічні захворювання, додаються нові.
Основна група, категорія – це люди, які отримали травми на полі бою. Після основного лікування, після госпіталя чи лікарні більш тривалий, тому що реабілітація – це не є там тижневий чи двохтижневий курс. Реабілітація інколи потребує навіть місяці і роки. Наш боєць в повних обладунках, повні обладунки мають вагу доволі немалу, і це тривале змушене положення тіла.
Працюють фахівці простору не лише із захисниками. Відкриті двері і для їхніх дітей та дружин. А ще підтримують, як можуть, сім'ї, які залишились без чоловіка, сина чи батька.
Вперше прийшла з проблемою болей в спині. В мене, в принципі, воно вже було колись, і мені робили блокаду.
Ефект лікувального масажу закріплюють на дошці Євмінова. Кілька сеансів, і пані Віта відчула покращення не лише фізично.
Ветеранський простір – це місце, куди мені зараз просто ну, ходити, скажімо, така моя віддушинка. Да. Ми тут всі однакові, <laughs> всі так по умолчанню, якби розуміємо одне одну.
Наші відвідувачі, звертаючись до ветеранського простору, можуть отримати так, дійсно, не тільки послуги фізичної реабілітації або послуги психологічної допомоги, підтримки, але й тут можна отримати і юридичні консультації. Наші юристи працюють як дистанційно, так і безпосередньо приймають тут.
Аби стати клієнтом ветеранського простору, достатньо мати необхідні документи.
Чоловік Інни, татусь маленької Софії, Максим Биць з перших днів війни добровольцем пішов боронити неньку Україну. Жінка каже, він не міг залишитися осторонь, коли в країні біда. Та у серпні ворожа куля обірвала його життя.
Це для нас дуже велика втрата, бо він був найкращим батьком для своєї принцески, найкращим, найдобрішою людиною, найкращим чоловіком в житті.
Знаю, прям аж душить, не можу нічого говорити. Жалко наших хлопців, жалко всіх.
На жаль, татусі цих маленьких дітей так і не змогли виконати свою обіцянку по завершенню війни привезти щось особливе. За них цю місію виконали спонсори та організатори благодійного заходу «Дотик Янгола». Малечі подарували велосипеди, самокати, ноутбуки, планшети і багато інших дарунків.
Це та мрія, з якою дитина чекала батька з війни. Та, на жаль, тато не повернувся. А наша ціль – здійснити всі ці мрії.
Я так думаю, що це тепер твоє.